Опалювальний сезон вже розпочався, але у домівках досі холодно. третього листопада в обласному центрі та Квасилові стартував опалювальний сезон. Втім, тепло не всюди. Чимало рівнян обурені, бо батареї у них холодні. У чому причина? Дивіться далі.
Опалювальний сезон у Рівному стартував, але батареї у домівках рівнян досі холодні. Вчора, третього листопада, ми зробили матеріал, де розповіли про початок подачі тепла у домівки. Однак у соцмережах люди почали обурюватися, що у них досі холодно.
А опалення у нас ще нема. А у мене батареї холоднючі. Немає, хоч в школи, лікарні, садочки дайте, все решта переживемо.
Подібні коментарі можна побачити усюди, де є інформація про початок опалювального сезону. Втім, це вже традиція. Тож місцева влада, яка отримала хвилю хейту, почала пояснювати, в чому справа.
Доброго дня, шановні рівняни. Доброго. В першу чергу, як і повідомляли, запускаємо об'єкти, які потребують пріоритетності, зокрема школи, садочки. На дану хвилину вже теплоносій пішов по великій частині цих об'єктів, по, зокрема, оселях рівнян.
Олександр Третяк додає, що система збалансування, запуску та стабілізації подачі теплоносія займає від трьох до п'яти днів.
Житловий фонд готовий приймати теплоносій, О С Б Б також готові приймати теплоносій. Хочу наголосити одне, що це не простий, не простий процес, це досить складний процес, і він займає певний час – день, два, три, чотири, можливо, навіть і п'ять. Тому ми працюємо, ми стараємося, ми готові.
Крім того, є такі О С Б Б, які отримали подачу тепла, але вирішили зекономити та не пускають теплоносій до будинку.
Є таке, але це рішення кожного будинку, воно приймається колективно, і тут прохання до голів О С Б Б чи старших по будинку, щоб вони повідомляли керівників котелень про цю ситуацію, щоб не було непорозумінь певних.
В Рівне теплоенерго додають, що запуск котелень та тепла – це складний процес, який займає багато технологічного часу.
Працівники Рівнетеплоенерго вже з вчорашнього дня перейшли на цілодобовий режим роботи, будуть працювати без вихідних і зроблять все для того, щоб тепло в оселях рівнян з'явилося якомога раніше.
Знову ж в пріоритеті навчальні та медичні заклади міста. Далі теплоносій подається до житлових будинків, але про старт його запуску вирішують мешканці. І технологічно цей процес проводить голова О С Б Б або управлінська компанія. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.